Доброго дня, дорогі мої друзі! Всіх вас я рада вітати на своєму каналі і сьогодні хотіла вам показати свою ексклюзивну, неймовірну і дуже вдалу знахідку з блошиного ринку. Мені вдалося знайти і придбати ось таку рюмочку. Це лафітник. Хто колекціонує, той знає, що це досить уже рідкісна річ і мають вони колекційну цінність. Я й сама не очікувала, що можна придбати таку рюмочку. Я давно хотіла, але не вдавалося. Тут навіть є клеймо, десять копійок. Я так розумію, гусь хрустальний завод виготовляв, і тут таке, як шовчик, ніби вона з двох частин зроблена. Ось така рюмочка, а ще хочу вам показати свою невеличку колекцію таких рюмок. У мене дещо є ще від нашої родини і декілька я вже купляла сама. Я вам це все показувала, але можна трошки повторити і помилуватися такими рідкісними речами. Ось така в нас в нашій родині була рюмочка. Це ще з бабусиного будинку, вірніше, мабуть, ще дідусева. Теж вона з прозорого скла, але тут ширше дно. Теж вона нібито з двох частин, але клейма немає. Раніше таким посудом користувалися, його не берегли, бо можна було купити в магазині, він вільно продавався. Ось такі ці рюмочки. Це із шістдесятих років. Мені продавець тоді сказав, що це ще рюмка досить така вже антикварна. А оці рюмочки, їх в мене залишилося всього три. Тут зірки і ракети. Вони приурочені до польоту в космос Гагаріна. Це тоді моя бабуся привезла як сувенір, і вони в нас стояли у серванті, я їх пам'ятаю з дитинства. А зараз я їх поставила на поличку, зробила собі таку ретро-поличку, як то кажуть, тільки подивитися і не чіпати. Такі речі, які залишилися від моєї родини, досить, досить такі для мене вони коштовні, і я їх окремо всі виставила. Скоро вам покажу. Ось ці рюмочки, це вже я сама купляла, це по об'явах. Тут малюнок називається «Колосок». Вони трішки відрізняються по кольору скла і, бачите, по розміру. Трошки одна вища, нижча, але все одно в одному направленні. Гарненькі рюмочки. Правда, я як отримала посилку, тут їх всіх по дві. Ось таких дві рюмки було з прозорого скла, але одна, на жаль, розбилася.
І теж я на барахолочці випадково знайшла ось таку рюмочку. Вона нижча від інших, але все одно теж якби перекликається. І буде в мене в колекції ось такі гарнесенькі лафітнички. Ось така в мене колекція, звісно, не дуже велика, але все-таки потрошку-потрошку додається. Це те, що я вам хотіла показати, а в наступному відео теж буде якась гарна, цікава річ. Всім всього доброго, скоро побачимось, до побачення!